Всіх вітаю! Вчора був стрім на офіційному каналі квант рп, і вони випустили осіннє оновлення. Якщо хтось його пропустив, зараз ви все побачите. Але перед початком. Якщо ви тут перший хочете грати на українському сервері квант рп, обов'язково вводьте мій промокод GUMEN. Він дасть вам п'ятдесят тисяч, бонуси рівень та віпку. Всі посилання будуть в описі. А також ось переможець попереднього розіграшу на один мільйон. Пишіть мені, будь ласка, включно до сьомого числа, так як після восьмого числа, на жаль, я вже не зможу бути в грі і доволі таки довго. Як мінімум місяць, але я постараюся це зробити як можна швидше і повернутися в гру. Я постараюсь випустити ще декілька відео, але вони будуть з запланованою публікацією. Тобто, на жаль, там розіграшу не буде, але ви хоча б зможете побачити якийсь контент. Тому дякую. Так, щас почнеться. Подивимось, яка буде обнова. Реально, цікаво, цікаво. Я трошки знаю, але буде цікаво побачити.
Вітаємо вас, шановні гравці проекту квант рп.
Опа.
Літо було гарячим, і не лише через сонце. Ми випустили для вас одразу два великі оновлення, і вони принесли чимало нових можливостей у світ гри. Але ми не звикли зупинятися. Настала осінь, пора змін, пора нових відкриттів і нових вражень. І сьогодні ми з гордістю представляємо вам осіннє оновлення.
Нарешті.
Now that little hoe, she tryna fuck something right now. I'm I'm tryna fuck something right now.
До речі, тут я приймав участь в відео, так що
That little hoe, she tryna fuck something right now.
Важливий момент. Це лише перша частина з усього, що ми приготували. Попереду ще багато цікавого, і вже зовсім скоро ви дізнаєтесь більше. Але навіть зараз ми впевнені, контент, який ви отримаєте, змінить ваше сприйняття гри. Ми не боїмося експериментувати, ми слухаємо вас і додаємо те, чого справді бракувало. Тому будьте певні, ця осінь у грі стане для вас особливою. Ми знаємо, що ви часто думаєте наперед, а що ж буде далі? Тож відкриваємо маленький секрет. Друга частина осіннього оновлення готується вже зараз. Там ми реалізуємо справді масштабні речі, які перевершать усе, що ви бачили раніше. І це не кінець. Уже в роботі й зимове оновлення, яке стане одним із найбільших в історії проекту. Тож запасайтеся терпінням. Попереду на вас чекає ще більше сюрпризів. Окрема гордість цього оновлення – новий тип володінь, який кардинально змінює ігрову економіку та додасть справжнього драйву у щоденний геймплей. Ми говоримо про нафтові вишки.
I got rich. Yeah. In my pen, got me sad. I be so mad, this shit got me mad. I put Glock nines in my flesh. Yeah.
Це не просто ще одна точка для фарму, а ціла система з власною логікою, рівнями прокачки, ризиками і винагородами.
Походу будуть бізнеси. Так, тут я маю тут я це
Відтепер у грі з'явилося п'ятдесят три нафтові вишки, і кожна з них може стати вашою.
Ого.
Але щоб отримати контроль, доведеться діяти активно. Для початку ви повинні прибути до об'єкта та розпочати захоплення. Воно проходить у кілька етапів.
Опа, я. Я, ось я.
Спочатку потрібно зламати обладнання, що охороняє вишку, а далі отримати її під своїм контролем хоча б одну хвилину.
<laughs>
І пам'ятайте, суперники не спатимуть. Будьте готові, що в будь-який момент вашу власність можуть спробувати відбити, і тоді доведеться повертатися на місце та захищати своє. Якщо вам вдалося втримати об'єкт, починається справжня робота. Вишка приносить дохід, але для цього її потрібно поповнювати паливом, ремонтувати і оберігати. Після нападу у вас є додаткові шістдесят секунд, щоб прибути на місце та відбити атаку. Якщо впораєтесь, зможете знову взяти вишку під свій контроль і навіть пройти спеціальну міні-гру з ремонту, де потрібно з'єднувати деталі і повертати обладнання в робочий стан. Ми додали цілу систему прокачки, і вона реально впливає на гру.
Непогано. Ні, це буде як не, це не буде як бізнес, це скоріше всього для сімей буде.
Усього передбачено п'ятнадцять рівнів розвитку.
Як дилер. Щось типу цього.
З кожним новим рівнем ви отримаєте бонуси: збільшення видобутку бензину, дизелю чи газу, зменшення витрат пального, продовження роботи вишки, зміцнення обладнання.
Опа, я був. <laughs> Та блін, де я? Чому мене так мало?
Наприклад, кожна прокачка міцності дає додаткові сто хп до ваших вишок, тож ворогам буде значно важче їх захопити. А отже, чим більше ви розвиваєте свої об'єкти, тим вагомішим стає ваш вплив на економіку сервера. А після успішного захоплення та запуску видобутку ви зможете безпосередньо керувати процесом. Достатньо заживити вишку і натиснути ел ка ем, щоб розпочати видобуток. Тут можна вибирати тип пального, яке вам потрібно саме зараз.
Звук нормальний.
Інтерфейс простий і зрозумілий, але головне, видобуту нафту потрібно продавати спеціальному ен пі сі. Саме тут ви відчуєте, що таке справжня економіка, адже у ваших руках опиняється виробничий ланцюг. Видобув, зберіг, доставив, продав. Це вже не простий фарм, а повноцінний симулятор підприємства, де важлива кожна дія від натискання кнопки до вибору стратегії. Цей контент ми створювали як для звичайних гравців, так і для цілих сімей та організацій. Тепер вони можуть мати не лише будинки й автомобілі, а й реальний промисловий бізнес, який росте, приносить прибуток і потребує розумного управління. Це новий рівень, і ми впевнені, він вам сподобається. Ми знаємо, фракціям, особливо кримінальним, потрібен екшен. Ви просили більше активностей, і ми вас почули. Відтепер у грі з'являється повноцінний івент із пограбування банків.
О.
Cop the Porsche nine eleven, now I'm getting rent Selected.
Опа.
Search for drugs, bombs, and weapons.
Тут, до речі, я також.
Wait a second. No need for aggression.
Я бачу, що тут.
Just a common misconception, betting that the threat of my profession.
Опа, трошки розпакую за мною сина, але не жалко своєї маски.
Problem. Their perception of who I am will make me question who I am.
Не получу.
Damn.
Це не просто забіг і забрав гроші, а багатоступенева система з ризиками і командною роботою. Щоб розпочати пограбування, потрібно зібрати мінімум трьох гравців із вашої фракції. Усі вони мають бути готові діяти швидко і злагоджено. Спершу вам доведеться залякати ен пі сі касирів. Троє учасників одночасно повинні навести зброю, щоб система зафіксувала початок захоплення. У цей момент надходить сигнал до державних органів, і будьте певні, поліція не забариться.
Опа, я перший був. <laughs> Та блін, жалко, без масочки не узнаваємо.
Це означає, що часу у вас обмаль і діяти доведеться максимально організовано. Далі ви маєте дістатись до дверей сейфу. Там вам знадобиться вибухівка. Закладаєте її, чекаєте декілька секунд, і після вибуху двері відчиняються. Але на цьому усе не закінчується. Усередині на вас чекають ячейки, і щоб їх відкрити, потрібна мікросхема. Використавши її, ви запускаєте міні-гру з декодуванням сигналізації. Лише успішно пройшовши її, ви отримаєте доступ до головної винагороди – сумок із грошима. Та й тут є небезпека. Сумка з готівкою падає у випадку вашої смерті, тож будь-яка інша фракція може її перехопити. Щоб отримати винагороду, потрібно доставити здобич на територію своєї організації і покласти її у сейф. Сума, яку ви отримаєте, завжди різна. Це робить кожне пограбування унікальним. Таким чином, у грі з'являється справжня кримінальна високоризикова економіка, де все залежить від вашої швидкості, координації та готовності приймати рішення. А для державних органів це шанс показати себе, адже кожне пограбування стає викликом і приводом для великого зіткнення. Ми подбали й про те, що по грі було місце для відпочинку від постійного екшену. Тепер на сервері з'явився відкритий кінотеатр, який розташувався просто на узбережжі.
О, оце бомба.
Пляж, хвилі та зоряне небо створюють унікальну атмосферу, де можна провести вечір у компанії друзів або на побаченні з другою половинкою. Це локація, яка відрізняється від усього іншого. Тут не потрібно поспішати, воювати чи заробляти гроші. Тут головне – відпочинок і приємні емоції. Щоп'ятниці та суботи у кінотеатрі відбуватимуться покази мультфільмів, серіалів та фільмів. Ви можете зібратись великою компанією і влаштувати собі вечір кіно просто неба.
<laughs> Лазер. Опа, он де я лежу.
Ми постарались зробити атмосферу максимально реалістичною.
У грі працює система монозвуку. Це означає, що залежно від того, як ви повертаєте камеру, звук сприймається по-різному, створюючи ефект присутності у справжньому кінозалі під відкритим небом. Для ще більшого комфорту ми передбачили можливість орендувати лежаки. Ви зможете зручно вмоститися, лягти й насолоджуватися переглядом, відпочиваючи від щоденних справ та напруженого геймплею. Детальну інформацію про розклад показів завжди можна дізнатись у спеціального ен пі сі біля кінотеатру. Таким чином, кінотеатр стає новою соціальною точкою на карті, де можна знайти нових друзів, провести час разом або просто відчути затишок і спокій. А ще ми серйозно попрацювали і над тим, щоб бізнеси стали конкурентними і реалістичними. Відтепер власники можуть не лише отримувати прибуток, а й вести справжню економічну гру. Ми додали можливість бачити вартість закупівлі товарів і встановлювати власну націнку.
Ого.
Тобто тепер саме ви назначаєте фінальну ціну для покупця.
Ой, чувствую, будуть ставити великі ціни.
Це створює простір для конкуренції між бізнесами. Крім того, з'явилася можливість замовляти окремі види товарів і встановлювати ціни як для кожного продукту, так і для цілої категорії.
О, ну це непогано.
Ми також змінили систему оподаткування. Якщо раніше потрібно було бігти до центрального банку, тепер податок нараховується і оплачується прямо в інтерфейсі управління бізнесом. Це значно зручніше і зрозуміліше.
О, ну це удобно, кстати. Але хто має бізнес, конечно.
Додалася також детальна статистика, яка дозволяє аналізувати прибуток, витрати і попит. Таким чином, бізнес у квант рп перетворюється на справжню змагальну сферу, де потрібно думати, рахувати і будувати стратегії.
Не, ну на самом деле ціни будуть дуже малі. Реально. Можливо, мінімальна десь закупу, але, блін, фінка п'ятдесят буде.
Ми добре розуміємо, у грі важливо не лише заробляти гроші, будувати бізнес чи брати участь у боях.
А може і ні.
Часто найбільше задоволення приносить саме спілкування та моменти, проведені поруч із близькими. Саме тому ми вирішили зробити світ квант рп ще теплішим і людянішим, додавши парні анімації. Першою з них стала довгоочікувана можливість ходити за руку.
О. Нарешті, <laughs> нарешті додали.
Здавалося б, дрібниця, але скільки вона створює атмосфери.
Нарешті.
Тепер ви можете прогулятися з другою половинкою вулицями міста, вийти разом на пляж чи просто пройтися парком. І це виглядатиме по-справжньому щиро.
Чувствую, едіти будуть шикарні. З цією анімкою, конечно.
Такі моменти роблять світ гри живішим, дарують відчуття присутності та додають емоційного тепла.
Просто-напросто у всіх едітах будуть ручки. Це сто відсотків, сто відсотків.
І це лише перший крок. Ми вже працюємо над новими парними анімаціями, які дозволять ще краще передати романтику та емоції у вашій грі. Попереду більше інтерактиву, більше можливостей виражати почуття та більше деталей, які роблять ваш ігровий досвід особливим.
Ми також не забули про тих, хто щодня підтримує на ходу транспорт у нашому світі.
Ой.
Автомеханіків. Їхня роль завжди була важливою, але тепер вона стане ще ціннішою.
Опа.
Для механіків з'явився новий вид підробітку – евакуація машин. Це не лише додатковий спосіб заробітку, а й можливість урізноманітнити будні.
О, це вообще класно.
Уявіть ситуацію: автомобіль застряг, залишений посеред дороги чи заважає руху.
Ой, щас будуть красти машини, це просто.
І саме ви, евакуатор, приїжджаєте, щоб навести лад. Це додає грі динаміки та створює відчуття реальної користі для всієї спільноти.
Реально, РП буде точно. Але буде прикольно, якщо це поліцейські будуть бачити цю машину, і вмісто того, щоб її відбуксирувати, вони подають сигнал, типа, механікам.
Тепер механіки можуть відчути себе справжніми рятівниками міста, адже саме від них залежить порядок на дорогах.
І механік вже приїжджає, і все. Так було б реально прикольно.
А для гравців це шанс урізноманітнити свій ігровий досвід. Замість стандартних ремонтів чи заправок вони отримають ще одну професію зі своїми викликами та можливостями.
О, п'ять точно мільйонів, я бачу.
А тепер повернімося до сьогоднішніх змін. Ми ретельно вивчали ваші коментарі, чули ваші прохання і знайшли рішення для того, що давно вимагало виправлення.
О, щас щось буде жорстке.
І почнемо ми з того, що багатьом дуже псувало життя при операціях з нерухомістю. Відтепер при продажу квартири іншому гравцеві у комплекті з житлом автоматично передаються і паркомісця. Тобто, якщо ви купили квартиру з місцем для авто, воно залишається у вас.
О, ну це класно, це топ.
Якщо продали, воно перейде новому власнику. Більше ніяких непорозумінь і втрат. Це не просто технічна правка, це справжня зручність, яку ви відчуватимете кожного разу, коли вирішите продати або купити житло. Ми добре пам'ятаємо, скільки разів ви просили нас про цю функцію. Тепер вона реалізована. А також ми додали низку змін, які зроблять ваш ігровий досвід ще цікавішим та зручнішим.
Ану, ану.
Відтепер у грі з'явився чорний список для сімей, що дозволить краще контролювати внутрішні відносини та уникати небажаних конфліктів. На маркетплейсі додано можливість приміряти одяг перед покупкою. Тепер ви зможете одразу побачити, як нова річ виглядатиме на вашому персонажі, а власники віп-статусів отримують додаткові переваги, розширені ліміти оголошень на маркеті плюс два, плюс п'ять та плюс десять, що відкриває ще більше можливостей для торгівлі.
Блін, оце наконец-таки. Оце то, що реально чекали, щоб примірювати одяг на себе. От, чат, чат прямо бачу, активізувався.
Ще одне нововведення стосується мисливців.
Опа.
Тепер на місці смерті тварини під час полювання автоматично з'являтиметься маркер. Це зробить процес збору трофеїв значно зручнішим. Також ми розширили функціонал бази даних закону. Тепер можна здійснювати пошук гравця не лише за іменем, а й за номером телефону чи машини. Це спростить роботу організації і пришвидшить взаємодію з системою.
Не, ну да, це логічно.
Важливі правки торкнулися й сімейних та фракційних активностей. Ми виправили відображення блипів під час сімейних війн.
Прибрали спавн у глобальній війні сімей із диспетчерської вишки, а також додали ліміти для фракцій на атаку та оборону. Крім того, встановлено обмеження на кількість дилерів під владою, не більше двох, що робить баланс у грі чеснішим та прозорішим. Не забули й про зручність у повсякденному геймплеї. Тепер на карті відображатиметься мітка вашого чоловіка чи дружини. Окремо у меню таймери відкатів додано показник відкату бронежилета, що допоможе планувати бої та слідкувати за своїми ресурсами. Нарешті ми виправили і баг з командними боями на арені, коли після виходу гравців система працювала некоректно. Ці зміни не просто технічні правки, це кроки до того, щоб світ квант РП став ще більш реалістичним, зручним і насиченим. Кожна нова деталь від мітки на карті до оновленого інтерфейсу пошуку створює відчуття живого світу, де все працює злагоджено. І ми впевнені, ви відчуєте це з перших хвилин гри після оновлення. А зі всім іншим ви зможете ознайомитись у девблог у нашому Discord. Ми щиро вдячні кожному з вас за підтримку, активність і критику, яка допомагає нам ставати кращими.
Це кінець.
Попереду чекає друга частина осіннього оновлення, масштабна, динамічна і справді вибухова.
О, ще ж друга частина. Йо-моє. Реально.
Ми готуємо контент, який здивує навіть найвідданіших гравців, і можемо пообіцяти, там буде по-справжньому гаряче. Дякуємо, що залишаєтесь з нами, розвиваєте спільноту і робите її живою.
Опа, обнова вночі буде.
Бережіть себе, насолоджуйтесь грою і пам'ятайте, найцікавіше ще попереду.
О, ферма буде. Я пам'ятаю, ви обіцяли.
Слава Україні!
Так що буде ферма. Ні, ну блін, непогано. А тим більше, якщо це перша частина, це прям бомба. Ну, для сімей завезли, понятне діло. Е, ограблення в нефтевишок, там далі. Для крайму завезли ограблення банків. Е, добавили мелочовку, розваги для гравців, а саме кінотеатр, непогано. І пізніше добавлять ферму. Ну, це, ну, якщо чесно, це нормально. Тако добавили. Було б класно, якби це все в одне оновлення впихнули б. Тако. Це прям настільки масштабно було. Але, ну, поки так. Поки без ферми. <laughs> Опа, правильно. Дивіться відосик. Так що так, ну, блін, ну що люди пишуть, що люди пишуть?
Всіх вітаю! Це вже четверта серія.
Опа. Все. Реклама вам, так що переходьте. <laughs> Оце так перекинуло. Ну, загалом, що можу сказати, обнова непогана, класно. Е, що б я хотів би, щоб ще дали? Ну, звісно, ферму. Тобто хотілося б, щоб її додали просто в цьому відео, ну, в цьому, в цій обнові. Але, на жаль, ну, що поробиш. А так, типу, обнова топ. Мені, в принципі, сподобалось. Е, для сімей є розваги, для крайму є розваги.
Для звичайних гравців також. А що ще треба? Типу, парні анімації додали нарешті, вже скільки люди просили. І додали. А от ще цікаво, іменно з цим механіком, типу, скільки, наскільки прибильна буде ця робота. Ну, коротше, <laughs> цікаво. Так що, от так от. Дякую за перегляд всім.